Туалет у самому центрі міста на Петефі лякає перехожих. Стіни закладу обшарпані, штукатурка шматками обвалилася, поряд усе у смітті. Показати, у якому стані вбиральня всередині, ми не змогли, адже територія у приватній власності. Проте ужгородці кажуть, там ще гірше, ніж зовні. Води у бачках туалетів нема, підлога у каналізаційних водах, про мило та рушники і мови не йдеться. Двері тут цілий день відкриті, тому сморід відчувається навіть якщо просто пройти повз. А коштує таке задоволення – дві гривні.
Ну, я зайшла в той туалет, ну то то кошмар, то кошмар. Один єдиний туалет у городі і не є що, як зайти до нього.
Пісуари і все, там роби, що хочеш.
А от, ну, хоча б мило, щось стояло.
Нічого нема.
Привчають дитину до кустика, під дерево, воно не виховано, не гарно, а з другого боку це не туалет.
Після нашого звернення у міську раду на місце виїхала муніципальна інспекція. Проте після огляду жодних порушень благоустрою міста не побачили. Обваленої штукатурки та засміченої території поряд виявилося недостатньо для складання протоколу на власника.